Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Про надання Україні західного озброєння має говорити головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, а не диванні експерти, єрмаки чи депутати, які піаряться та які не володіють інформацією. І в новому інтерв'ю Залужний таки на пальцях всім пояснив, чому нам потрібні літаки, і розповів, як його дратують політики, які намагаються пришвидшити контрнаступи. Більше про це розповів експерт-міжнародник Раміс Юнус в етері «Еспресо». У нас суперник не Судан, у нас суперник ядерна держава, географічна, з такими людськими ресурсами, що вони навіть не слідкують за кількістю, вони економлять танки, а не солдат. І від того, що сьогодні ситуація ось така, якби це була не Росія, а країна з масштабами, хоча б такими, як Україна, війна давно б закінчилася на сьогоднішньому рівні нашою перемогою, зауважив Раміс Юнус. Він додав, що система роботи у цьому напрямі триває. Рішення Великої Сімки, ордер на арешт Путіна, за словами політолога, такий процес неможливо зупинити. Тому коли хтось говорить про еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, Леопарди і Бредлі, Абрамси, оце все разом, про це можна багато говорити, але ми не знаємо точно, що насправді потрібне. Це закидається, але на цю тему повинні говорити конкретно ті люди, які мають це просити, тобто генерал Залужний. Те, що тоді він сказав, пам'ятаєте той гучний його виступ кілька місяців тому, от все, що він тоді сказав, ви все вже отримали. Це означає, що його слухають, значить він має говорити на цю тему, а не диванні експерти і всі ті, хто не володіє тією інформацією. Тому дочекаємося краще того контрнаступу, а вже після того можна буде говорити про те, що от правильна була тактика чи неправильна, наголосив Раміс Юнус. В той же час генерал Забродський та Шаптала також закликали політиків не спекулювати військовими темами та не ставитися легковажно до противника. В Україні треба уважно ставитися до зростання чисельності російської армії. Схоже, продовження ведення війни російським командуванням планується за рахунок числа, а не вміння. триста тисяч особового складу – це зовсім немала оперативно-стратегічна величина. Така кількість військовослужбовців становить приблизно від шістдесяти до ста загальновійськового бригада. Все, як відомо, залежить від завдання за призначенням і штатної чисельності. Не станемо лякати самих себе перспективами створення таких неймовірних і одночасно нереальних навіть для можливостей Р Ф угрупувань війська. Призвані на мобілізацію будуть розподілені для поповнення втрат і некомплекту особового складу вже існуючих військових частин і з'єднань. Частина з них може бути направлена на формування нових. Нам невідомі достеменно замисли російського генерального штабу, тому для відносно об'єктивної умовно розподілимо зазначені триста тисяч навпіл. В цьому випадку кількість потенційна можливо для формувань бригад скорочується від тридцяти до п'ятдесяти. Візьмемо за основну середню їх кількість сорок, зазначив Забродський.
На його думку, навіть таке ефемерне угрупування зовсім не дрібниця. Воно дає російському командуванню можливість додатково сформувати від вісімдесяти до ста двадцяти П Т Г Р. Така кількість військ співставна з чисельністю російської армії вторгнення навесні цього року. Втім, тисячі людей, одягнутих у військову форму, це ще не бригади і батальйони. Головним питанням, як не дивно, постає наступне: чотири десятка загальновійськових бригад, це приблизно до тисячі двохсот танків, до чотирьох тисяч Б М П або П Т Р, близько тисячі шістсот гармат і Ер Ес Зе Ве. Питання розширюється до двох. Звідки вони з'являються, які саме це будуть зразки і в якому технічному стані, наголосив Забродський. Ворог готується в той час, як українські депутати почали бавитися в політику та продовжують красти з бюджету. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.